Вітаємо з вами клуб «Хвостики». І у нас сьогодні неймовірний красень. Він прийшов до нас в гості, і вже 2 неділі він хотів до нас прийти, то погода була проти, то ще щось. Зараз ми зустрілися і просто в захваті, який красунчик. І він уже дуже-дуже довго чекає на свою сім'ю. Його врятували класна пара, в них є свої собачки. Зараз ми послухаємо історію більш детально з прямих уст. Ксенія, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як ви його зустріли, де це сталося, при яких обставинах?
Доброго. До нас приїхали в гості батьки, і ми поїхали на Аркадію на пляж зі своїми собачками. Там відпочивали, і я помітила, що на нас на коврик просто ліг поряд оцей песик. Він настільки був втомлений, виснажений, що просто ліг і заснув біля нас. Я зробила фото, відео його, ну, побачила, що він був в ошейничку, і думаю, ну, можливо, самовигул, такий гарний песик, не може бути, щоб отак сам ходив.
Угу.
До вечора мені скинули волонтери контакти власника. Ось я з ним сконтактувала, і він мені відповів, що він знає, що собачка ходить, от, але, типу, він йому не потрібен, на жаль. Собачка була з дерматитом, з вольєрним кашлем, шрамиками і виснажена. І я запропонувала йому забрати собачку з вулиці, коли я сказала, де.
Угу.
Він, типу, відповів такий, що він знає, але, ну, на жаль, собачка йому не потрібна. От. І на наступний день я поїхала на те саме місце, от, і забрала Кая.
Тобто він був там.
Так, він так і був там. Забрала його, бо я бачила, що він кашляє, я розуміла, що йому потрібно лікування, інакше це могло би закінчитись дуже погано. Було прийнято рішення взяти його додому, як мінімум, хоча б пролікувати просто, бо я розуміла, що власник цього не зробить. От, і потім вже думати, що робити.
Це дуже велика рідкість, коли беруть до себе додому на час, поки лікують чи шукають дім, тому одразу вам великий респект. Це справді дуже велика рідкість.
Я просто розуміла, чим це може закінчитися, тому якби не змогла пройти осторонь і вирішила забрати.
Ну так, він такий красунчик, як йому залишатися на вулиці? Підскажіть, який в нього приблизно вік?
Ветеринар нам сказав, що приблизно 2 роки собачці, підліток, так, підліток.
Молоденький. Ви вже пролікували, які в нього були проблеми, бо я не бачу ні дерматиту, він уже красивий, пухнастий.
Ми, коли я забрала його з вулиці, почала шукати перетримки, але, на жаль, я людина, яка цим всім не займається, мені було складно. І було прийнято рішення брати до себе додому його. Ми пішли до лікаря, здали всі аналізи, в нього були шрами, і потім я вже дізналася у сусідів, що власник бив собачку. Із-за того, що собачка дуже часто бродила навіть зимою і спала на пляжі, то в нього були проблеми з простатитом.
Жах. Угу.
Ми пролікували йому простатит, обробили від усього і, відповідно, вже через термін привили його.
От. І якби, ну, на зараз поки в планах стерилізація залишилась.
Так, звати його Кай.
Так, я назвала його Каєм.
Ім'я, яке було у попереднього власника, ви не знаєте, так?
Ахіл було звати його, так.
Ахіл, а він на нього відзивався?
Ну, відзивався, але то я вирішила назвати його Кай.
Дати друге життя, так?
Да, дати йому інше життя, щоб ту сторінку закрити, залишити. Бо дуже, для мене він такий дуже ніжний хлопчик, я його так і назвала.
Скільки вже він у вас живе?
Десь приблизно 3 тижні.
3 тижні.
Так.
Нам написала Ксенія, вона, я так розумію, стукалася у всі двері, щоб хтось допоміг їй правильно знайти дім, правильно перетримку, але з перетримками ми знаємо, це дуже важко.
Так.
Гарна перетримка, квартирна, домашня – це дуже велика рідкість, і вони частіше за все заповнені. А віддавати кудись вольєр, я так розумію, ви не хотіли його на перетримку, тому він поки що живе у вас. У вас є собаки свої вдома, правильно?
Знаєте, так, справа в тому, що я планувала його полікувати, знайти йому дім, і навіть повезла на перетримку, але побачила ті умови, уже познайомилась з ним кілька днів і зрозуміла, що ця собака не для вольєру, вона не для, якби це, хоча він і великий ніби, але це такий ніжний, добрий, спокійний хлопчик, що він квартирний песик, і я не змогла його просто туди віддати.
Ви молодці. Скажіть, він навчений до вигулу, вдома не ходить?
Так, до вигулу навчений. Вигулюємо ми 2 рази в день. У нас є, до речі, ви запитували, 2 великі старенькі собачки. Саме по цій причині ми, на жаль, не можемо залишити Кая, тому що 3 великі собаки просто фізично нам важко справлятися буде. Привчений до вигулу, в квартирі нічого не мітить, і на свій вік він дуже спокійний хлопчик.
Отже, Кай приблизно 2 рочки, вже здоровий, дуже-дуже спокійний. Він такий, знаєте, вже з сформованим характером. Він підходить, поцілує мене в щічку, а коли ти попросиш його там погратися чи поцілувати, він цього ж не зробить. Тобто він сам знає, чого він хоче. Він дуже-дуже класний, він дружить з іншими собачками, але тягнеться більше до людей, я так розумію, да?
Так.
Дуже-дуже контактний, нуль агресії, красивий, неймовірно. Кай – це той, хто закохує в себе з першого погляду, з першого знайомства. Ми дуже раді, що є такі люди, які не проходять повз, які дають шанс на нове життя ось таким красунчикам, яким не повезло, або вони народились на вулиці, або минулі хазяїва їх покинули, викинули, били. Різні, на жаль, бувають випадки, але зараз цей красунчик просто шукає свою сім'ю, яка подарує йому просто багато прогулянок, любові, догляду.
Він взамін буде вам дарувати свою вірність, відданість. Подивіться, як він позує, як він лежить. Він дуже спокійний. Ми, до речі, часто в нас на фотосесіях на цей матрасик не можемо затягнути собак. Вони бояться, а він уже повністю адаптований. Диван, матрасик. Будь ласка, я буду біля вас лежати і чухайте мене. Ось такий красунчик.
Ну так.
Молоденький, красивий, неймовірна зовнішність, я не знаю, можливо, це метис чимось, бородач. Якщо саме ви готові подарувати йому сім'ю, телефонуйте, можна приїхати познайомитися з Каєм. А якщо ви хочете допомогти цьому красунчику знайти люблячу родину, робіть репости, пишіть коментарі, ставте лайки. Саме ваша активність допомагає цьому відео просуватися на просторах інтернету, щоб його побачили якомога більше людей. А чим більше людей його побачить, тим скоріше сім'я помітить Кая. Або телефонуйте ви самі, забирайте, закохайтеся в цього красунчика і подаруйте йому щасливе життя, або допомагайте в цьому.